Українська молодь мусить і хоче знати історію свого краю, особливо коли вона звитяжна і переплітається із сьогоденням.
Всі події, які зараз відбуваються, дають нам ще раз повторення минулих подій, які показують просто на досвіді, що все-таки перемога за нами, і ми це зможемо.
Щоб заглибитись у вир національно-визвольної боротьби, більше дізнатись про славних лицарів ОУН-УПА, викладач історії Сергій Косовський прийшов із вихованцями на відкриття виставки «Покоління незламних», котру організував до 80-річчя створення УПА Бродівський історико-краєзнавчий музей.
На жаль, сотнями років, десятиліттями Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація хотіла знищити нас як націю, хотіла знищити наш менталітет, наші традиції і саме основне нашу мову. Але в Україні завжди існувала сила, яка боролася проти цього. І сьогоднішній захід, який приурочений оцим подіям українських організацій, українських націоналістів, він потрібен як ніколи, тому що сьогоднішня молодь повинна знати, що відбувалося колись. І особливо ці діти, які будуть майбутніми вчителями, вони повинні доносити своїм дітям, що дійсно Росія – це є зло.
Із світлин крізь час дивляться очі тих, що офірували життя за незалежну державу. Цих свідків з минувшини музейники збирали по родинних альбомах, вишукували в приватних архівах, починаючи з 90-х років минулого століття. Частину отримали із-за кордону. За кожною з них життя скалічене або московськими, або фашистськими катами.
В сучасному такому розумінні ця виставка, вона показує, скажімо так, як повторюються події, так, оцей визвольний рух, боротьба, нинішня боротьба України за свою незалежність, вона є ідентична, тотожня тою боротьбою, ну, тільки інші умови, звичайно, були, яку проводили ці люди, хлопці і дівчата в там, кінці 30-х, 40-х, 50-х роках. Тобто мета була та сама і, як то кажуть, не парадоксально, ворог той самий. От якраз ці історичні паралелі, вони також нас підштовхують на те, щоб цю тему ще більше розказувати, показувати її паралелі з сучасністю. Так? Ну і, звичайно, для загального розуміння історії України, для цього визвольного руху, визвольної боротьби ця виставка є дуже-дуже важлива. Ну, загалом, як я вже говорив, тут на виставці представлені матеріали з фондів нашого музею, це є частина копій, частина фотокопій, які збиралися раніше, є матеріали з архівів, які надавалися нам дослідниками. Ну, Михайло Романюк, наш відомий земляк, який працює у Львові, він є одним з таких відомих дослідників на Львівщині, в Україні по цього визвольного руху свого часу він напрацював, ну і далі продовжує працювати.
Добре продумана структура виставки дозволяє глибше розкрити тематику та висвітлити хід подій.
Якщо подивитися по такій структурі виставки, то вона йде від часів Від початків, від зародження того становлення так званого визвольного руху від 30-х років, йде період початку Другої світової війни, потім йде формування структур на теренах Бродівщини, ну, нашого краю, так, і йде керівники, є тут схемки, є тут таблиці, є тут карти. Так само показаний окремим таким стендом показана боротьба за визволення, ну, боротьба, верніше, за визволення, само собою, повстанська боротьба, і так само показані методи і засоби, якими боролися проти українського визвольного руху ті самі радянські каральні органи. Є також представлені фотографії, їх є небагато, вояків у цій військовій формі, так, того часу, які збереглися, заховані були людьми до наших днів. Ну і є фотографії, такі стенди два присвячені відомим нашим таким землякам, це Петру Федуну Полтаві, окремий стенд, і Михайлу Зайцю, охоронцю, кур'єру і печаткарю головного командира УПА, спочатку Романа Шухевича, потім Василя Кука. Ну і ще один стенд є про нагороджених лицарів УПА, які, ну, були відзначені, які походили з нашого краю.
Та особливо вражають світлини біля Золочівського замку, зроблені після відходу совєтів у 1941-му, каже Василь Стрільчук, котрі один в один нагадують теперішні наслідки російської окупації.
Ну, фактично методи не змінилися, так, тут та сама пропаганда, брехлива пропаганда, ті самі ярлики, та сама жорстокість, варварство. От ми показували, дивилися тут на цьому стенді про підпілля в 40-х, 39-му, 41-му роках. Бачимо це світлини Золочівської тюрми, бачимо так, ну, сучасні Бучі, сучасні Ірпені, де були віднайдені купа, велика кількість тіл українців, замордованих російськими тепер нелюдами, так, а тоді ми бачимо, як це робило НКВД більше ніж там, ну, 80 років тому.
А ще директор Бродівського історико-краєзнавчого музею спростовує тезу про те, що діяльність ОУН-УПА у роки Другої світової охоплювала лише терени Західної України.
Є багато публікацій, статей на різних територіях, і Херсонщина, і Дніпропетровщина нинішня, так, Кіровоградщина, там також було підпілля ОУН, і були там, скажімо, так само десь якісь, ну, невеличкі, але мали також діяли відділи Української повстанської армії чи окремі, скажімо, такі підрозділи УПА, які, ну, були недовгочасно, враховуючи той терен, несприятливість тієї території. Ну і треба ж врахувати те, що там ця українськість, вона була більше знищена в період 30-х років.
Майбутні педагоги уважно слухають екскурсовода Стефанію Морозюк. Те, що вони вже знають, щось відкрили для себе нове, діляться враженнями.
Стосовно так, це було більш Закриті такі теми, оскільки не багато про них розказували, більш так поверхнево, а зараз ми більше дізналися про це, змогли відтворити це все на екскурсії. Дізналися багато про ОУН в Другій світовій війні, також УПА, їхніх учасників, такі як Галина Столяр, наприклад, яка також була керівником і організатором. Це дало нам змогу просто відтворити ці всі події, які відбувалися в минулому, і побачити, як це було все навскрізь, які схеми діяли, наприклад, якісь підпільні операції, коли люди ховалися в сховищах. Це також тимчасово зараз у нас відбувається із українцями, які зараз ховаються від війни.
Важливо, що почуте підштовхує студентів до дії.
Взагалі потрібно робити свій внесок в якусь свою державу. Наприклад, зараз самі підлітки можуть допомагати тим, що плести сітки, збір якихось коштів, допомога для нашої армії – це важливо.
Кожен народ має сакральні теми, події і спадок, котрі творять націю. Тому про них мають знати усі, хто вважає себе її часточкою. Отож виставка, яка працюватиме до середини листопада, чудова нагода дізнатися більше про нашу славну минувшину, що, на думку юних, є запорукою майбутнього.
Ми вважаємо себе продовжувачами саме УПА, котрі створили історію, і будемо робити все, аби показати суспільству, світу, що ми незламні і ми зможемо все.